двадцять друге серпня, місто Дніпро. І це до вашої уваги кишмиш. Кишмиш Ламборджині. Ну, поки що такі от гронки невеличкі. Є в мене інформація, що Ламборджині формує грона в середньому кілограм. От, е, перещеплений теж в якості прищепи, тільки я підвой не пам'ятаю. От, і формує там грони по кіло півтора. От, ну, у нас поки що отаке от задоволення. От, трапляються такі от ягодки. Ну, в цілому нормально, в принципі. Значить, перший клас без кісточковості. Вона готова була ще два тижні тому, але пішов дощик. Ми хотіли зрізати на вихідні, а дощик пішов в будні і розмив смак. Прийшлось чекати на відновлення цукристості. От зараз цукристість відновилася, о, але і виноград уже, скажімо так, трошечки перезрів. От, і зрізка буде, власне, проводитися сьогодні на завтрашні вихідні, на суботу. Цього кишмиша. От Ламборджині це дійсно більш-менш на сьогоднішній день адекватний виноград, якщо порівнювати Хеллоуін, Аватар і Ламборджині. Ламборджині це дійсно більш-менш адекватний виноград в плані кишмишів. Значить, у Ламборджині легко з'їдаємо шкірка, гармонійна, гармонійний смак, доволі таки непогана цукристість. Ягода в середньому десь така грам на вісім плюс-мінус. В основному це гостренькі ягодки, але є от і такий типу аватарчик. От. І така от диковинка виявляється, також трапляється в ньому. Але в основному це е, гострі ягоди аватар у Ламборджині. От. Е, по-хорошому ще вивчається, звісно, така форма, такий сорт, як Ламборджині, ще залишається. Будемо за ним е, спостерігати і в подальшому, тому що є е, певна зацікавленість. Було б цікаво вивести його на формування, на перголу і там подивитися, що він себе буде виробляти, але вже в якості укривної культури. От, в принципі, є така задумка. Тому є до чого рости. Значить, гронка поки що у Ламборджині невеликі, це такі грам по триста-чотириста. От. Тому є до чого йти. Ламборджині.